Всім привіт! В цьому відео я розповім найпростіший спосіб підбирати собі нормальні теги, які будуть давати вам максимальний результат. Незабаром вийде відео, як максимально ефективно використовувати ці теги, які ми сьогодні знайдемо, тому підпишись обов'язково, щоб не пропустити. Мене звати Єлець Максим, я займаюся YouTube супроводженням і консультаціями вже декілька років. Давайте розберемось з цим VidIQ, чому його всі радять. І сценарій, одразу скажу, для такого відео написати досить тяжко, тому це відео буде майже імпровізаційним. Крок перший. Спочатку собі на листочку виписуємо декілька фраз, які описують ваш канал, десять, наприклад. Потім встановлюємо плагін VidIQ для Google Chrome. Є безкоштовна версія, є базовий тариф і є якийсь більший, в мене, якщо що, базовий. Після цього беремо зі списку наші фрази для каналу, які ми там вбивали, е- записували, тобто собі, і вбиваємо їх в пошук. Наприклад, просування в YouTube. Дивимось, що нам видає, поки що якусь фігню. А, ага, проблемка є іноді в тому, що, наприклад, слово просування сьогодні асоціюється більше не з просуванням в Ютубі, а з просуванням наших зе ес у, а, власне, на Харківщині. Тому це може нам трошки, такі співпадіння слів е, можуть нам трошки завадити, але подивимось, що нам пропонує. Ні, тільки війна, війна, війна. Тобто давайте щось інше, наприклад, е, як набрати підписників в Ютубі. А збоку ми дивимось, ось, власне, ця оцінка, яку цей плагін VidIQ дає а, цьому запиту. Тобто, власне, цьому підбору букв, якщо бути точним. Не темі, а, власне, цьому набору букв. Ця полосочка – це так названий пошуковий об'єм, тобто скільки людей вишукує цей запит, а тут конкуренція. Тобто пошуковий об'єм нам цікаво, щоб був як можна більший, тобто коли вишукує якийсь запит десять людей і мільйон, краще знімати відео на запит, який вишукує в Ютубі мільйон людей. А тут в іншу сторону іде регулятор, тобто червона – це якщо конкуренція неймовірна. Якщо на цю тему є мільярд відео, то то буде десь там в червоній зоні. Якщо на цю тему жодного відео, цей показник буде тут. Тобто нам бажано шукати такі ключовики, щоб була максимальна, максимальний пошуковий об'єм і при цьому мінімальна конкуренція. Що далі ми бачимо? Можемо подивитись, які ще плагін VidIQ нам пропонує подібні теги. Тобто, оп, і ми дивимось а, і можемо, власне, оцінювати. Е, тут в нас стовпчик – це, власне, е, пошуковий об'єм, search volume. І тут в нас стовпчик – це конкуренція. Medium вже краще раджу не брати. Тобто medium – це е, нормально так його вишукують. Е, чим менше канал, тим менше має, маєте вишукувати собі тут конкуренцію. Тобто А, або оцю, або very low. Оце наймаксимальніше, але знову ж таки в нас тут російська мова, нам це не дуже підходить. Ну, тобто вже ці low вже можемо собі набирати. Далі я раджу створити собі табличку у Google Docs. Чому Google Docs? Щоб у вас до неї був а, доступ, навіть якщо там щось станеться з комп'ютером, з файлом, або якщо ви десь захочете е, десь з іншого компа зайти і подивитись свої теги. Моя табличка виглядає отак. Ви можете собі зберігати будь-які а, примітки, які вам завгодно. Я собі зберіг пошуковий об'єм і оцінку VidIQ, просто щоб бачити, як VidIQ оцінює. Майте на увазі, що ці е, цифри змінюються щодня, тому е, не лякайтесь, якщо ви один день зайдете, там будуть одні цифри, другий день інші, але так для приблизного розуміння щось з цього є. Я собі зазначив червоним кольором ці, які я використовуватиму майже в кожному відео. Я їх отут собі виписав. Майте на увазі, що коли ви вибираєте теги, вони відділяються комами, щоб потім можна було цей весь блок вставити в відео, наприклад. Майте на увазі, що е, пробіл, чи як він там буде, е, що він е, не впливає на те, що це окремий тег. Тобто, як створити канал, між ними є пробіл, але нема коми. Тому це один запит. А от тут є кома, це вже відділяє перше від другого, друге від третього і так далі. В першому пункті ми виписали, я там казав, п'ять-десять, а, як вам кажеться, фраз, які описують ваш канал. І тобто кожну з цих п'ятдесяти фраз ми вкидуємо отак от в пошук і вибираємо подібні, які нам пропонує YouTube, і зберігаємо собі, власне, от в таку табличку. Дуже раджу таку табличку мати. Чому оці теги, наприклад, я їх не виділив червоним, але я їх не викинув? Тому що ці червоні я використовую в більшості відео, але, наприклад, я буду записувати відео про те, як зареєструватись в YouTube, і я використаю цей тег. Мені не треба буде його заново шукати. Він в мене вже є. Або, наприклад, коли я розповідав про, я не знаю, як продавати через YouTube, я використаю цей тег, він, я цим тегом заміню якесь інше. Наприклад, я буду розповідати, як продавати через YouTube, і я викину тег, як знімати відео, як знімати, скільки платить YouTube. Це не потрібно тим людям, які шукають, як заробляти, як продавати, власне, через YouTube. П'ятий крок. Можливо, ми щось пропустили. Ідемо до конкурентів, і завдяки VidIQ, наприклад, обираємо це відео цього файного козака, який досить непогані цифри має для свого каналу. І бачимо в нього, VidIQ нам показує, які теги в нього використовувані. Підглядаємо за ними, можливо, ми щось продивились. Можливо, щось нічого тут не буде. Якщо ви ідеально, там, я не знаю, інтуїтивно все зробили, ви тут нічого нового для себе не побачите. Але ви можете оці теги, які він використовує, Також собі взяти, але не просто взяти і перенести їх собі в табличку, а знову ж прогнати через той самий алгоритм, який був перед цим, тобто перевірити. Тому що, ну, я його не знаю, я його ще не перевіряв, навіть не те, що я його не знаю, просто я не, я не перевіряв ці теги. Ми не маємо впевненості, що блогери, яких ми отак от продивимось, що вони ідеальні в питанні підбору тегів. І тому ми це ще раз перевіряємо. Ну, з того, що я бачу, досить все так прикольно він зробив, але знову ж таки треба це прогнати, зрозуміти, що, що там і чи можемо ми їх собі використовувати. Але одразу скажу, що не треба брати всі теги, тому що, наприклад, в нього таких нема, але багато людей використовує теги зі своїм ім'ям, зі своєю фірмою і так далі. Ці теги відфільтровуємо. Також треба мати на увазі, що, наприклад, я коли став великим блогером, сто тисяч набрав, я підзабив на теги на своєму стотисячному каналі, і хтось міг би зараз перейти туди і здивуватись, що вони далеко не найкращі. Так, теги застарівають, і час від часу цю роботу треба повторювати, хочу наголосити. Хоча б раз на рік, на півроку ми робимо ту саму роботу і замінюємо теги в автоматичній публікації, замінюємо теги, які будуть публікуватись на весь канал і так далі. А як і куди вставляти теги, я розповім в одному з наступних відео. Підпишіться, щоб це, власне, відео не пропустити. Мене звати Єлець Максим, я ютуб-продюсер. Якщо у вас є якісь питання, я спробував максимально простими словами це все пояснити, не знаю, чи в мене вийшло. Якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Якщо є ще більше питань, приходьте до мене на прямі ефіри, де я експромтом відповідаю на якісь такі невеличкі запитання. А якщо у вас дуже багато запитань, то запрошую до мене на особисту консультацію, де ми розберемо ваші всі питання, вашу проблему, ваш канал, проаналізуємо, створимо стратегію, контент-план, все що завгодно. Пишіть до мене в інстаграм, щоб дізнатись деталі. Дякую за перегляд, бажаю вам багато переглядів.